Дорогі друзі, брати і сестри, всіх вас вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир Божий вам. На початку богослуження прочитаємо Слово Боже, яке є записане в Новому Завіті. Це Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 19 і 20 вірш. Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 19 і 20 вірш, записані слідуючі слова. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Прошу займати свої місця. Ви знаєте, насправді сьогодні церква Дім миру, тобто ми з вами переживаємо приємні відчуття, у нас є радість, тому що є люди, які повірили у Ісуса Христа, які долучаються до церкви і які є громадянами Царства Божого. Царство Боже, воно розростається. І сьогодні наша церква, вона має таке свято, яке називається Водне хрещення. Було би дуже добре, щоб ми з вами взагалі подивилися у Слово Боже, подивилися в Біблію, що Біблія говорить саме про цей момент. І перше питання, яке хотілося би, щоб кожен із нас сьогодні задав собі. Чи не втратив я цю ціль у своєму житті? Йти і проповідувати. Можливо, мої цінності і моя ціль, моє бачення, те, чим я живу, воно десь з часом воно може набути такого перекосу неправильного. І ми можемо на інші речі націлитися в нашому житті. Але Ісус дав кожному із нас завдання. І це те, про що ми маємо молитися щодня, це те, про що ми маємо думати. Це та річ, через яку ми маємо взагалі дивитися на наше життя. Тому що послідовники Ісуса Христа, вони йдуть і вони проповідують. І потім подивіться, що і сьогодні відбувається. Це відбувається не тому, що церква так прийняла. Це відбувається не тому, що хтось із людей колись так прийняв, і це добра традиція, яку потрібно виконувати. Ні. Це сказав сам Ісус Христос. Подивіться, що Він говорить. Він каже, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ви знаєте, насправді це є вказівка Христа. Насправді це є Ісусова заповідь для нас з вами, для тих, хто вже йде за ним, і для тих, хто ще не йде за ним. Щоб ми могли розуміти, що хрещення, яке відбувається, саме водне хрещення, це є заповідь Ісуса Христа, і це є наказ Ісуса. Тобто сам Ісус, коли Він задумав оцей план спасіння, коли Він задумав, як має все відбуватися тут на землі, Він сказав, що спочатку ми йдемо, вчимо, ми навчаємо людей істини, ми говоримо їм, і потім відбувається слідуючий момент, він каже, що хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І люди, які сьогодні сидять у білому перед вами, це люди, які у свій час, які пройшли певне навчання. У них був певний відрізок часу, були певні теми, в яких вони вчилися. А сьогодні настав цей момент, коли вони будуть приймати хрещення. Потім дивіться ще один момент. Дії святих апостолів, другий розділ, 37 і 38 вірш. Коли апостол Петро, він проповідував Євангеліє, він говорив, він закликав людей. Послухайте, що відбулося. Як почули ж оце вони, серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Святого Духа ви приймете. Ми бачимо, що коли Петро проповідував Євангелію, і люди зрозуміли, що їм потрібно що ж робити у своєму житті, вони задають йому запитання. І вони кажуть, що нам робити? І апостол Петро з усіма іншими апостолами, він дає відповідь. І він каже, що покайтеся і нехай же охриститься кожен із вас. Як Ісус про це говорив, так і апостоли про це говорили. І так і ми це сьогодні говоримо, і ми це сьогодні і робимо. Тобто ми бачимо, що це є наказ Божий. Це не є якась людська установка, це не хтось із людей придумав, але це задумав сам Бог. Ви знаєте, також є умови для того, щоб прийняти хрещення. Не кожен може просто прийти і отримати хрещення. Ми бачимо, що хрещення давали апостоли, давали ті, хто вчили Євангелії, давали ті, хто вже пізнали, можна назвати їх служителями на той час. І не кожному вони давали хрещення. Які є умови для того, щоб отримати хрещення? Одну із умов ми вже з вами чули, що це навчання має бути. Тобто людина, перед тим, як вона має отримувати хрещення, вона має чогось навчитися. Але найперше, з чим вона зустрічається, або як ми можемо назвати цей процес навчання, ми з вами читали, що апостол Петро сказав людям, які задали запитання, які почули Євангелію і які не знали, що їм далі робити. Він їм сказав, що вони мають робити. І таких умов є дві, основних і самих головних. Найперше, Петро їм сказав, що покайтеся. Перша умова для того, щоб отримати хрещення, це є покаяння.
Ми всі з вами знаємо, що таке каяття. Каяття – це є момент, коли людина говорить Богові, самому собі, вона каже, я більше не хочу жити гріхами, гріховним життям, я розвертаюся від неправильного життя і йду в правильному житті. Я хочу прощення гріхів і я хочу жити по-новому. І це є умова для того, щоб людина могла отримати хрещення. Це є покаяння. Потім другий момент, нерозривні речі. Дії святих апостолів, 18 розділ, 18 вірш, написано: «А Крисп, старший синагоги, увірував в Господа з усім домом своїм. І багато з коринтян, почувши, увірували й охрестилися». Ви знаєте, другий момент, який нам Біблія показує, це такі фундаментальні речі. Перше – це покаяння. Друге, ми читаємо і бачимо, що покаяння, воно супроводжується вірою, тому що написано, що вони увірували в Господа і охрестилися. Це є речі, які не можна розірвати між собою. Людина кається в своїх гріхах, вона починає вірити Ісусу, вона починає вірити у Слово Боже, яке дане, яке написане. І це називається навчанням. Людина слухає істини, людина слухає те, що написано. Вона розуміє свій стан, вона розуміє, що вона так далі жити не може. Вона кається, навертається і вона отримує хрещення. Водне хрещення для тих, хто повірив у Христа і приймає він тільки тоді хрещення. Важливо, що спасіння ми отримуємо не у момент хрещення. Нам потрібно розуміти, що спасіння і прощення гріхів ми не отримуємо в момент хрещення. Людина це отримує в момент покаяння. Тоді, коли людина кається, тоді, коли вона приходить, Христос зразу цій людині дає. Але Бог так задумав, що такий процес має відбуватися, і слідуюче, що відбувається після покаяння, це є хрещення. Знаєте, і зараз хотів би ще, щоб ми з вами звернули коротко, тому що наш час обмежений, сьогодні є дуже багато всяких подій у нашій церкві, які мають бути. Останнє, на що хотілося б звернути увагу, навіщо взагалі ми приймаємо хрещення? Навіщо ми це робимо? Навіщо вони це роблять? Що про це говорить взагалі? Знаєте, найперше, як ми вже говорили з вами, це є заповідь Божа. Євангелист Іван, він говорив такі слова, що якщо ви мене любите, написано в Івана 14:15, мої заповіді ви зберігаєте. Перше, це є наказ Божий. Чому ми це робимо? Тому що Бог сказав це робити. Тому що Ісус сказав це робити. Це є заповідь. А говориться, що якщо ви мене любите, то ви мої заповіді виконуєте. Це покора Божому Слову. Це повага до того, що Бог говорить. Ви знаєте, інше питання до людини, яка інколи кається, але відмовляється від прийняття хрещення.
Потрібно розуміти, чому це відбувається. Тому що якщо немає якихось явних причин, і людина, яка нібито покаялася, визнала свої гріхи, вона пішла за Богом, але вона не хоче приймати хрещення. Стоїть питання взагалі відносно її покаяння і відносно її віри. Тому що правильний біблійний метод, як це все має відбуватися, людина після того, як вона кається, вона готова прийняти хрещення, вона готова виконати все те, що Бог сказав їй до цього. Знаєте, друге, що відбувається під час хрещення, водне хрещення є публічним визнанням Ісуса Христа. Сьогодні ці люди публічно, при всіх нас, вони будуть казати, що я вірую в Ісуса Христа. Ті, хто сидять, вони будуть дивитися на них і будуть слухати, що вони сьогодні роблять. І вони сьогодні публічно будуть заявляти всім абсолютно. Вони будуть говорити: я готов слідувати за Ісусом. Був момент, коли вони тут стояли, і вони казали: Господи, прости мені мої гріхи. Але сьогодні публічно вони будуть говорити: я готов іти за Христом до кінця свого життя. Я хочу це робити, і я вірую в Нього. Важливо, щоб людина могла не уникати публічного визнання Христа. Тому що, послухайте, Ісус Христос сказав в Євангелії від Луки, 9 розділ, 26 віршом, Він каже: «Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі своїй і очі і святих ангелів». Біблія говорить, що людина, яка соромиться Христа, якій стидно визнати, що він вірить в Ісуса, яка не готова на це, яка скриває цей момент. Біблія говорить, що це недобрий момент нашої віри. Нам потрібно каятися в цьому, якщо в нас це є. І нам потрібно бути готовими визнавати Христа публічно. Не соромитися, тому що Христос каже, хто мене буде соромитися, того і я посоромлюся. Справжня віра, справжнє покаяння підтверджується тим, що людина публічно визнає тут і публічно буде визнавати за межами дому молитви, що вона є віруючою людиною, що вона йде за Ісусом. Світ сьогодні ці моменти не вірить. Світ сьогодні може насміхатися взагалі із Біблії, із віри, із того, що потрібно десь Бога враховувати і так далі. Але віруюча людина, вона навпаки, вона заявляє, вона говорить, я вірю, тому що так сказав Ісус Христос. Ви знаєте, третій момент, що відбувається під час хрещення. Хрещення – це видиме вираження духовного досвіду, який ми пережили у своєму житті. Хрещення – це видиме вираження духовного досвіду, який ми з вами пережили у духовному житті. Тобто вони сьогодні ілюструють і показують, що відбулося у їхньому житті. А що саме відбулося у їхньому житті? Є символічне значення.
Що саме відбулося? Вони померли, і ми всі з вами також. Але сьогодні більше ми про них говоримо і дивимося на них. Вони померли для гріховного життя. І вони воскресли для життя з Богом, для праведного життя. І сьогодні символічно хрещення, воно вказує на те, що відбулося в їхньому житті. Нібито коли вони будуть у воду окунатись, і це буде говорити про те, що вони помирають, вони вказують і вони кажуть, що ми готові померти, ми це вже зробили в своєму житті в момент покаяння. І коли вони будуть назад виходити з води, це говорить про те, що вони воскресають для нового життя, вони хотять. Тобто це не фактично відбувається, тому що хтось із нас може подумати, що хрещення, воно має якусь таку дію, воно має якусь таку силу, що коли ти сюди приходиш, от дійсно ти отримаєш якусь силу згори і так далі. Ні, цього всього не відбувається. Вони ілюструють і показують те, що вже відбулося в їхньому житті. Тільки вони це публічно заявляють. Знаєте, і останнє, що би хотів сказати, про що говорить хрещення або що відбувається, навіщо ми це робимо. Ви знаєте, це є приєднання до помісної церкви. Навіщо це робити? Тому що після хрещення вони приєднуються до помісної церкви. Дивіться, текст, це Дії святих апостолів, другий розділ, 41 вірш. Написані такі слова. «Отож ті, хто прийняв слово Його, охрестилися». І дивіться, що далі написано. «І пристало до них того дня душ тисяч зо три». Після хрещення вони пристають до апостолів, до церкви, яка вже була. Після того, як вони увірували, вони прийняли слово, вони охрестилися, і вони стали приналежними до общини, яка вже була. Сьогодні так само цей момент відбувається. Знаєте, але є один дуже важливий момент, на який нам з вами потрібно звернути увагу, всім і їм так само. На початку ми з вами читали вірш, в яким було написано, що ми маємо іти, навчити, хрестити. І дивіться, якщо подивитися далі, там написано, тож ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І потім подивіться, далі Христос сказав ще одну цікаву річ. Він каже, навчаючи їх зберігати все те. Тобто після хрещення має відбутися ще якийсь процес в житті людини. Люди, які прийняли хрещення, вони не досягнули вже всього, і їм потрібно зупинитися, розслабитися і сказати, ну все, я досягнув того, що мені потрібно було зробити, я зробив все. Ісус Христос каже, йдіть навчіть. Якщо люди будуть вас слухати, будуть слухати Євангелію, вони будуть каятися, вони будуть вірити, хрестіть їх і потім продовжуйте їх навчати, все те, що я вам заповів.
Ми з вами говоримо про те, що хрещення – це є під час хрещення. Чому ми це робимо? Тому що людина належить до церкви. І дуже важливо, щоб ті люди, які приймають хрещення, вони могли для себе зрозуміти одну річ, що без подальшого навчання і активного життя у церкві людина не має можливості духовно зростати і ставати духовною сильною. Людина, яка не пов'язує своє життя із церквою після хрещення, яка каже, ну церква там, ну хай собі там вона розвивається, хай собі там вони служать, хай собі роблять. Я саме головне зробив, я спасіння отримав, я покаявся, да? Я виконав слово Христа, я прийняв хрещення. Ну а далі я собі сам живу і займаюся своїми справами. Це є неправильний момент. Людина, яка перестає або не пов'язує своє життя із церквою в подальшому, така людина стає ціллю диявола. І якщо вона не зростає духовно, якщо вона не продовжує вчитися, то така людина, вона може бути скорена дияволом, вона може бути спокушена. І багато із людей, вони попадаються під вплив диявола, вони попадаються на гачки, які диявол може підставляти, вони падають, вони потім терплять біль, розчарування. І все по тій причині, що людина після свого хрещення відчула, що їй всього достатньо. Я би хотів, щоб ви могли запам'ятати у своєму житті дуже добре цей момент. Ви пройшли певний етап навчання, але цього недостатньо. Для того, щоб ви могли успішно звершувати свій духовний шлях тут по цій землі, вам потрібно продовжувати те, що сказав Ісус Христос. Він каже, далі для нас, служителів, для тих, хто вже більш досвідчений у вірі, він має продовжувати навчати, а ви маєте продовжувати навчатися. І потім приходить час, і ви стаєте також через свої дари, які ви отримали, ви стаєте також служити іншим людям. І оцей процес правильний, він має відбуватися. Тому що ні в якому разі не можна ігнорувати після хрещення церквою. Христос, все, що Він сьогодні робить, Він робить в церкві. І прийде Він, знаєте, за ким на землю? За окремими ревними людьми, які поза церквою щось там робили. Він прийде за церквою. Навіть якщо я роблю щось поза церквою, я роблю, знаєте, це для чого? Для церкви. Якщо я там служу, то моє служіння, воно має вказувати людям на Ісуса. І церква сьогодні – це якраз є той момент, який показує на Ісуса Христа. Людина не може духовно нормально розвиватися, духовно триматися добре і бути поза межею церквою, ігнорувати зібраннями, ігнорувати всіма подіями, які тут відбуваються. Тобто я десь там, церква тут, я собі духовно тримаюся. Послухайте, це обман диявола. Якщо хтось так думає, він дуже сильно ризикує впасти і попастися на уловку диявола. Тому нехай Бог, Він благословить кожного із нас, щоб ми могли правильно розуміти ці речі.
Знаєте, зараз хотів би, щоб ті, хто мають приймати хрещення, ви могли піднятися на свої ноги, задати вам в присутності церкви, в присутності багатьох свідків декілька запитань, щоб ви могли дати відповідь, і люди, які сьогодні є свідками, які є церквою Христа, вони могли чути. Чи вірите ви, що Ісус Христос помер за ваші гріхи і дарував вам вічне життя? Чи вірите ви, що ваші імена, вони записані в книзі життя, і ви сьогодні вже спасенні? І останнє питання хотів би задати. Тому що дуже часто люди, які не знають, що відбувається в церкві, вони можуть говорити, що затягнули, нав'язали якусь думку, загнали в якісь обмеження і так далі. Хотів би запитати вас, чи робите ви це по своїй волі? Чи, можливо, вас батьки, чи ваші друзі, чи, не знаю, хтось інший на вас тисли і ви прийняли це рішення? Це ваше особисте рішення? Слава Богу! Хай Бог вас у цьому благословить. Амінь.